Купив кранік новий. Чистий, ідеальний. Поставив кусок тряпки, типу фільтр, щоб всередину у нього не попадав ржавий хуй по бак грязний. І не коцав мені, блядь, той його циліндр. Так як в мене ІЖ, мені треба одну дирку, тут завалив герметика. Але спочатку був завалив сюди герметика. А мені ліпше, щоб та дирка була до карбуратора. Чиста. Зараз ставлю його. Нового. чотириста гривень. Такі во, блядь, скільки три, хоч перетри. Нічого не, не затирається. Бак. А не видно, треба подивитися. Сухий, варений. Зовсім сухий, то не добре. Такий він ржавий, тому тряпку ставлю. Подивимося, чи то поможе. Так, я лажанув. Через цю хуйню воно не тече майже так, потіє. Так що я зняв прокладку, порвав. Видно чи ні? Ну, то я робив без бігом один раз. Не грає ролі. Але я тепер підготувався, я взяв таку штуку, зробив. Сіточки, пробую її вдягнути. То місце так само. Такі от дротики, ото якесь. Так як відключив, но маленький. Його в мене така була в'язка, не знаю від чого. Від якоїсь люстри. Але поки що, от прокладку. Прокладка має бути десь тут нова, блядь. З каністри мала би бути. Блядь. Що таке? А вон. З каністри, то буде багаторазова прокладка. Я тут, бачите, комплект маю прокладок. Тут є якась, я їх поки не. Я вже як зробив цю хуйню, то вже знайшов прокладки. Так, поки що так. О, така штучка, дручка получилась. Видно там всередині трубку чи ні? Видно, видно. Тут резерв поступає. От зараз покажу мені трубку. От сюди поступає резерв. Таку штучку, а тут через основний. Ото такий самий я зробив. Тільки закрив, щоб туди ржавчина, може великі куски будуть попадати. Отак. Поставив. А вон видно.
О! Вже ліпше тече. Але все одно по відчуттях. Бачите, довго довго набирається трошки. Воно раптово підніматися. Ладно. Ладно. Пробуємо запустити.
Темная ночь, только ЗИЛ мой гудит по степи, только бочка дрожит на ходу, тяжело ей, бедняжке. Темную ночь и Петрович опять не уснет, потому что вонючий сюрприз у подъезда разбит. Как я устал, каждый день погружаю дерьмо, розы сажать, но сильнее оно воняет. Темная ночь разделяет тебя и меня. За рулем ты, а я с черпаком, где течет эта масло. Верю в добро, если смена пройдет на мешке, но туристы вернулись опять, обосрут все на свете. План в говне, там конфеты, бананы, арбуз, и туристы опять тут как тут, все кусты обосрали.
Щось не то.